Замість підручників на партах зброя. 16-річний Артем із родини військовослужбовців. Каже, нині здобуває мирну професію. Але в умовах війни знання, як поводитися зі зброєю та з домедичної допомоги, зайвими не бувають.
Зараз в країні війна. Краще вже навчитися самооборони, держати зброю і як стріляти, і захищати свою родину. Тому що ти не знаєш, куди прийде ворог.
Під час вишколу студентів учать також розпізнавати міни різної величини та конфігурації, нерозірвані снаряди й підступно замасковану вибухівку. Адже нині цим смертоносним залізячам рашисти просто засіяли гектари території України. Як не потрапити у пастку та як знешкодити вибухівку, розповідають вибухотехніки. Кажуть, розмінування треба проводити у захисній амуніції. Щоб мати уявлення, як працювати у повному спорядженні, хлопцям та дівчатам дали її приміряти.
Бронежилет сапера, який складається з тактичного шолому, бронежилету з кевларовими вставками. Він дає частковий захист від осколків та деяких видів мін. Те, що зараз на мені, приблизно 18 кілограмів.
Особливу увагу на курсі «Захист України» приділили домедичній допомозі. Адже під час війни ці навички можуть зберегти комусь життя, наголошують медики. На практиці студентам показують, як правильно накладати турнікети, щоб спинити кровотечу.
Якомога вище наклали, прокручуємо так, щоб можна було зрозуміти, що кровотеча зупиняється. Ми наклали, указали годину. Якщо немає ручки, ми пишемо кров'ю людини.
Я вважаю так, що це мені понадобиться в будущій житті. Я це буду використовувати. Під час воєнного стану може багато чого случитися, і я буду вміти надавати цю допомогу.
Тренувальні збори з дисципліни «Захист України» для майбутніх будівельників організували керівники коледжу. Кажуть, такі вимоги до підготовки студентів будь-якого фаху диктує життя.
Знати, як врятувати себе, як запобігти, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, як допомогти один одному. Це повинен знати кожен. І ці знання ніколи не будуть зайвими будь-кому.
Триденний вишкіл пройшли більше сотні студентів. Викладачі сподіваються, що ці знання їм на практиці не знадобляться. І в Україні невдовзі буде більше роботи у будівельній галузі, ніж у військовій. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.